Вітаю! Ви на каналі Тося читає казки. На добраніч, лицаренку, потрудився ти добренько, написав і намалював Девід Меллінг. Новий звук луною пронісся коридорами замку. У короля та королеви народилася принцеса. У принца тепер була маленька сестричка. Та він не міг зрозуміти, через що увесь цей галас. О, це подушечка. Серед багатьох чудових подарунків була найм'якша, найпухнастіша подушка в усьому королівстві. Та одного разу товста королівська кицька розплющила її. Ох, як же ж бідолашна принцеса плакала. І плакала, і плакала. Ніхто не міг цього витримати. Король побіг поговорити із своїм найвірнішим лицарем. «Ходи, наповни ось це чимось м'яким і пухнастим», – сказав він. «Поспішай». Лицар кинувся до дії. Він був таким швидким, що не вистачило часу навіть закінчити оце ре. Він скакав на коні і скакав, аж доки не опинився у хащах дрімучого лісу, де волохаті ведмеді потирали свої буркотливі пузяки. «Час обідати», – бурмотіли вони. Але лицар був сконцентрований на своїй місії. О, цікаво, а чи не міг би я позичити трохи ведмежої шерсті і скласти її у королівську подушку? Подумав він і вирішив придивитися ближче. Вже за кілька хвилин обскубані ведмеді розбрідалися назад у хащі. Вони потирали свої болючі сідниці і бурмотіли щось незадоволено під носа. «Ну, це несправедливо. Ми просто хотіли швидесенько перекусити. Не було потреби так чинити». Скрізь навколо валялася ведмежа шерсть. Лицар наповнив подушку і передав її коневі. «Як думаєш, чи достатньо м'якенька ця подушка для принцеси?» – запитав він. «Іго!» – сказав кінь, що означало «подушка занадто кусюча». Ніхто з них не зауважив плавних тіней, що скрадалися і вилися навколо стовбурів дерев. Це була зграя вовків. Вони внюхали лицаря, внюхали коня, та вже скоро Ці нюхали, потеліпали назад у хащу лісу, піддібгавши хвости. Скрізь навколо валялася вовча шерсть. Лицар знову наповнив подушку і передав коневі. «Ну, а тепер чи достатньо м'яка ця подушка для принцеси?» – запитав він. «Його», – сказав кінь, що означає: «Мені здається, ця подушка занадто щетиниста». І саме тоді уф, уф, прямісінько з неба на голову лицарю бехнулася сова і відскочила. Пір'я м'яко кружляло навколо. «Ось воно!» – вигукнув лицар. «Я зроблю подушку із пір'я!» «Якщо тобі потрібне пір'я, – сказала приголомшена сова, – іди за мною, я тобі покажу пір'яні дерева». Ова! Я й сама не знала, що бувають у світі пір'яні дерева. Ну що ж, лицар та його кінь, я зовсім боюся висоти, видерлися на гілляки. Навколо них зібралися птахи, щоб послухати оповідки лицаря. Скрізь було пір'я. Коли він закінчив, птахи радо погодилися допомогти та наскубли рівно стільки пір'я, щоб заповнити подушку по самий королівський край. Лицар та його вірний кінь помахали на прощання і поскакали, і скакали, і скакали, аж доки не повернулися до дрімучого лісу. Ох, як же ж вони продиралися крізь його хащі, крізь його найпохмуріші таємниці. Вони так наполегливо торували собі шлях крізь дрімучий ліс, що вилетіли із того боку. Ніхто в замку не спав цілісінький тиждень. Усі були страшенно раді поверненню лицаря. «Та покладіть цю дитину на подушку, бо я зараз з глузду з'їду», – голосив король. Усі затамували подих. Принцеса не плакала. Тож принц нахилився і обійняв свою маленьку сестричку. Вона перестала плакати, вона посміхнулася, видула малесеньку бульбашку і заснула. Король обійняв принца, королева обійняла принца, і нарешті замок занурився у сонну тишу. Ну, якщо не враховувати хропіння і сопіння, що блукало сонними коридорами замку. На добраніч, Лицаренку, потрудився ти гарненько.